Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. На деякий час мені довелося пропасти з просторів YouTube, а все не просто так. Мені пощастило взяти участь в одному популярному проєкті на телеканалі СТБ. Про це я розкажу вам трішечки згодом. Поки що не маю змоги розкрити вам всі секрети, але там я також виконувала свою стильну місію. А поки що я повертаюся зі своїми модними відео, буду ділитися з вами свіжими тенденціями в фешн-індустрії. Також я хотіла вам нагадати, що в моєму попередньому відео в шопінг-влозі я проводжу конкурс. І ніхто досі так і не відгадав, що саме я придбала під час останнього шопінгу. Хто хоче взяти участь і виграти модний аксесуар від мене, ви можете ще переглянути це відео і зробити свої припущення у коментарях. Я з нетерпінням чекаю на переможця і з радістю відправлю подарунок. На носі в нас вже весна, тому саме час подумати про гардероб на теплу пору. І якщо ви ще не придбали взуття на весну, тоді це відео точно стане для вас дуже актуальним. Сьогодні ми розберемо найактуальніші пари цього сезону. Тому поїхали! І так, забігаючи наперед, хочу одразу сказати, що тенденції взуття цього теплого сезону мені особисто дуже подобаються. Давно не було такого, щоб от мені хотілося приміряти на себе ну прямо усі тренди. Дійсно, це так. Дизайнери в цьому році дуже постаралися. І що не пара, то захват, скажу вам чесно. І так, перша пара взуття, яка ідеально підійде навіть на ранню весну, це, звісно ж, лофери. Тому всі, хто придбав лофери ще восени, можуть радіти. Вони залишаються досить актуальними. Це демонструють нам різноманітні селебріті, блогери, модні інфлюенсери. Тому дістаємо цю пару взуття з шафи і готуємо їх до весняних прогулянок. Звісно, серед люксових брендів найактуальніші моделі представлені в колекціях Chanel, Louis Vuitton, Prada, Gucci. Вони представлені дійсно в крутому виконанні, тому всі бренди middle та Middle та мас-маркету рівняються на ці моделі і намагаються хоч трішечки наблизитись до цих відомих брендів. Лофери, звісно, досить зручний вид взуття. Вони комбінуються з величезною кількістю одягу. Їх можна носити як з джинсами, так і з міні-спідницями, дуже актуальними зараз в стилі препі. Їх можна комбінувати з різноманітними носочками, шкарпетками, панчохами. Звісно, обирати краще базовий колір, тому що це така класична пара, тому я б робила ставку все ж таки на чорні, ну, можливо, білі, якщо ваш гардероб переважно в світлих кольорах. Звісно ж, величезна їх кількість представлена і в українських виробників. У Кочаровської є дуже класні моделі, Естро, Міратон, в усіх цих магазинах ви також можете їх знайти. В мас-маркеті, звісно, це Zara, це Bershka, Pull&Bear, Stradivarius. Всюди можна знайти таку пару на будь-який гаманець. І я впевнена, ви не пошкодуєте, тому що це дійсно універсальна пара, досить актуальна. І вона, звісно ж, буде розривати стріт-стайл цієї весни. Поява в списку трендів наступного виду взуття потішить, я впевнена, дуже багатьох модниць, тому що ми всі за ними засумували, і це балетки. Звісно, складно уявити собі щось більш витончене, зручне та мінімалістичне. Балетки в своїх колекціях в цьому році представила максимальна кількість брендів. Це і Miu Miu, і The Row, і Maison Margiela, і Tory Burch, і Armani. Тобто дизайнери нам прямо таки вказали на те, що балетки будуть дуже актуальні в новому сезоні. Звісно ж, мова йде про такі мінімалістичні моделі з мінімальною кількістю декору. Вони можуть бути ніби дійсно ось балетного такого зразка, з таким притупленим носочком. Вони можуть бути навіть як сатинові, з якогось такого щільного атласу виконані. Можуть бути шкіряні, можуть бути лаковані. Тут, в принципі, є поле для фантазії, але я б все ж таки обирала більш такі мінімалістичні. Ви повинні розуміти, що цей зайвий декор, він, звісно ж, буде зобов'язувати вас і спричинить більше головняка при формуванні ваших образів. Тому придивіться до таких мінімалістичних моделей. Зараз вони представлені у величезній кількості в різних магазинах мас-маркету. Мені дуже подобаються моделі, які представлені в Зарі. Також непогані моделі є в Massimo Dutti. В принципі, не обов'язково витрачати величезні кошти, можна придивитися до аналогів люксових брендів в мас-маркеті. Вони мають неймовірне виконання, у тому ж самому Манго ви можете подивитися, Резерві. Тобто дійсно класні моделі, базові, які виручать вас в будь-якій ситуації. Носити їх можна з довжиною максі, звісно, круто вони поєднуватимуться з джинсами, з якимись легкими сукнями, чи навпаки з таким тяжким денімом. Тобто ви можете навіть гратися на контрастах і одягати щось таке наверх досить гранжове, таке якусь косуху або, наприклад, бомбер, а на низ одягати ось такі витончені балетки. Це також буде круто грати на контрастах. Можна одягати під якісь легінси. Тобто це така зручна універсальна пара, яка має бути в гардеробі кожної модниці в сезоні весна-літо 2023. Обирайте колір також, звісно, під свій гардероб. Дуже красиві є моделі в таких пудрових відтінках, рожевих. Ну, чорний, білий, бежевий, звісно, також будуть дуже актуальні. Але тут можна вже погратися з кольором і підібрати до ваших аксесуарів, до ваших вподобань. Так, наступна пара взуття ідеально підійде для прихильниць такого жіночного, витонченого, романтичного стилю. Це мешти в стилі Мері Джейн. Тобто це такі туфельки з перемичками на підйомі. Взагалі, різноманітні паски і перемички будуть дуже актуальні в цьому сезоні. Дуже багато ми їх спостерігали на показах Dior, Max Mara, Alberto Ferretti. Шкіряні або лаковані, вони ідеально впишуться в якісь такі витончені образи з твідовими жакетами, з різноманітними брюками палаццо, сукнями, міні-спідницями в стилі препі. Тобто це такий класний варіант, їх також можна комбінувати зі шкарпеточками, з різними панчохами, колготками, з милими мінімалістичними принтами. З ними можна дійсно погратися і робити такі дійсно класні образи в стилі Old Money. В мас-маркеті, знову ж таки, повторюся, є дуже багато класних моделей. Zara представила просто неймовірні моделі на невисоких підборах. Але я думаю, що в багатьох бюджетних брендах будуть представлені саме ось такі моделі з пасками, перемичками. І чим більше їх буде, тим краще.
Так, ну і звісно ж, куди без кросівок. Такі масивні ugly моделі залишилися в минулому, і на зміну їм прийшли такі більш витончені, я б сказала, навіть вінтажні моделі кросівок. Soccer Sneakers вони називаються. Найпопулярніші серед них є Adidas Samba та Adidas Gazelle. Зараз їх активно демонструють на собі усі модні блогери, інфлюенсери, селебритіс. Вони комбінуються з максимальною кількістю речей і найкрутіший вигляд вони мають в поєднанні з таким тяжким люксом. І взагалі зараз спортивні такі бренди, вони витісняють люкс. Що стосується кросівок, тобто стало дуже популярно і актуально саме обирати кросівки виключно спортивних брендів. Це надає образу якоїсь такої невимушеності, неповторного такого вайбу. І взагалі, звісно ж, спортивні бренди, вони спеціалізуються на зручному взутті, тому не дивно, що модниці обирають саме Adidas, Nike, Puma і так далі. Я думаю, що ось такий неймовірний попит на саме спортивне взуття останніми роками породив ось ці колаборації люксових брендів зі спортивними. Наприклад, Jacquemus нещодавно випустив колаборацію з Nike, або Gucci представив неймовірну колекцію в колаборації з Adidas. Тобто зараз люкс тягнеться до спортивних брендів і таким чином наближається до ось таких модних віянь останнього часу, щоб, звісно ж, не полишати перші позиції в списку трендів. Ось такі базові аутентичні моделі, особливо вінтажні, які відроджуються, як ми бачимо, з часом, вони будуть дуже актуальні, особливо Adidas Samba. Зараз вони актуальні в різних кольорах, Adidas Gazelle також, тобто від найяскравіших до базових чорних і білих. Вони круто поєднуються з різними сукнями, спідницями, джинсами, класичними брюками. Тобто можна погратися і скласти дійсно цікаві, яскраві образи. І при цьому відчувати абсолютний комфорт. Soccer Sneakers, звісно, не єдина модель, яка зараз перебуває у топі. Ті, хто все ж таки не можуть так різко перестрибнути на такі витончені моделі кросівок, ми все ж таки звикли до таких великих масивних моделей, можна обрати також абсолютно спортивні кросівки. Колись в дитинстві, я пам'ятаю, ми їх називали кораблі, їх носили якісь ботаніки в основному. Їх дуже полюбляв, до речі, Стів Джобс. Це такі абсолютно спортивні, я б навіть сказала, бігові кросівки. Найактуальніші моделі це New Balance 530, також подібні моделі є у Adidas. Вони з такою сіткою, вони абсолютно комфортні, вони дихаючі, але вони неймовірно стильні. Вони доповнюють образи з абсолютно класичними речами, зі шкірою їх круто комбінувати, з якимись шкіряними виробами. Також їх можна комбінувати з джинсовими спідницями. Тобто також можна грати на контрасті. Абсолютно спортивне взуття, якийсь романтичний верх. Взагалі зараз сучасна мода будується на контрастах, тобто щось непоєднуване в одному луці. Придивіться до таких кросівок, їх також круто можна комбінувати з різноманітними легінсами, з різноманітними шортами, спідницями, сукнями. Це дуже класний варіант на весну і дуже-дуже зручний, особливо для тих, хто багато подорожує або багато часу проводить з дітьми. Сама маю пару таких кросівок і неймовірно задоволена ними і планую їх, звісно ж, носити і в новому сезоні. Так, ми вже з вами поговорили про такі базові моделі, зручні на кожен день. Зараз поговоримо про взуття на вихід. Дуже актуально буде висока платформа в поєднанні з підборами або взагалі просто танкетка. Класні моделі в цьому році представили Max Mara, Versace, звісно ж. Versace, можна сказати, повернула моду на платформу. І це класна можливість дівчатам з невеликим зростом, так би мовити, видовжити свій образ, видовжити свій силует і додати собі кілька сантиметрів. Круто вони будуть поєднуватися з різноманітними брюками вільного крою, з довжиною міні, да взагалі будь-чим. Просто головне тут обрати правильний настрій вашого взуття під лук. Вони є більш такі під спортивний навіть стиль, є більш витончені, навіть з якимось таким ошатним оздобленням. З абсолютно різних матеріалів, шкіряні, атласні, замшеві. Є такі навіть стукалки, також з минулого, з дерев'яною підошвою. Також вони круто будуть, крутий вигляд матимуть. Обираючи взуття на підборах цієї весни, пам'ятаємо, що Платформа до нас повернулася, платформа буде дуже актуальною і матиме шалений успіх серед інфлюенсерів і модних блогерів наступного теплого сезону. Також серед таких гарячих трендів це прозоре взуття. В своїх колекціях таке взуття представили бренди The Coach, Valentino, Loewe. Це такі класні, невагомі, витончені моделі, які створюють такий ефект босих ніг. Звісно ж, прозорість може бути різною, але в будь-якому разі якісь прозорі елементи повертаються до нас. Вони вже кілька років тому були на піку популярності, і зараз я бачу, що вони повертаються. Не можу сказати, що це найпрактичніше взуття, але те, що вони мають неймовірно стильний вигляд, це 100%. І якщо ви хочете придбати дійсно щось трендове, незвичайне і те, що буде якби притягувати до себе погляди, то зверніть увагу саме на прозоре взуття, якщо воно не доставляє вам дискомфорт. Тому що, звісно, прозоре взуття, воно здебільшого виконане з таких гумових матеріалів, які можуть в спеку, наприклад, або в теплу весну парити ногу. Тому враховуйте цей варіант і обирайте пару собі до смаку. Можна безкінечно продовжувати цю тему актуального взуття на теплу пору, але я обрала для вас саме такі найактуальніші моделі цієї весни. Якщо ви захочете, я зроблю другу частину цього відео і ще більше розкрию тему модного взуття на теплу пору 2023, тому що дійсно на цю тему можна говорити безкінечно. Величезна кількість трендів, але я виокремила найактуальніші і ті, які дійсно будуть на піку. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, звісно, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм. Я вас всіх чекаю там. У мене там дуже цікаво, я постійно демонструю нові цікаві образи, роблю огляд в різних магазинах. І, звісно ж, не забуваємо про те, що я працюю персональним стилістом, і якщо вам потрібна допомога, пишіть мені в інстаграм, я з радістю допоможу вам віднайти свій стиль, створю для вас капсулу мрії, і ми разом підготуємось до нового теплого сезону. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі, па-па! Все буде Україна!